У сесії Бердянської міської ради прибуло 19 депутатів, ворог наявний, сесію оголошує. У нас был вместе с ними вперед наши половины изначально дневнорожника, прошлый техников, только медал плавного Александра Сергеевича. Значит, проект порядка развистын. Голосування зараз проголосувати так підтримати. За 19 рішення проєкту доповнення пропозиції. Депутату Хабінкації обережної громади було звернення нашого мешканця військового, який просить допомогу на закуплення квадрокоптерів Банівка. Значить, проєкт рішення підготували про передачу субвенційної військової частини А-2167 та передбачення квадрокоптерів Малюк 3. У зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України з метою підтримання безздатності Збройних сил України просимо надати субвенцію з місцевого бюджету Британської міської ради територіальної громади на придбання квадрокоптерів мають 3 для ефективного виконання бойових завдань другої мінометної батареї 3 батальйону військової частини А-2167 на суму 2 млн грн Виступ звернення є, я надам. І прошу включити. Це вдали так, так? Так. Включаємо дане питання до розгляду порядку денного і прошу проголосувати в цілому денний зі змінами. Прошу проголосувати такі тримати. А за 9 рішення. Почнемо розгляд питання. Перше. Питання перекладано про змін до програми до розроблення оновлення міського документації населених пунктів Берданської міської ради провела 22-24 роки, за першого міської ради. В середній 21 року No383318 року. Пане, вчора було здано на Які зміни вносить? Додається пункт 8, саме розробка проекту землеустрій щодо встановлення зміни меж села Недра Катанської територіальної громад Броварського району Київської області. Сума робіт прогнозована згідно комерційних пропозицій 82 тисячі дев'ятсот заєднані з міністрами комісії. Так, розумію, на комісії виробовувався прийняття. Деякі рішення підтримуються. Далі як правило. Дякую. Харина Голоскваря за виступ на сьогодні. Прошу про висловлення підтримання. Дякую. Дякую. Внесення зміни до програми проведення заходів та робіт з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки місцевого значення на 2023 рік затвердження рішення 52-ї чергової сесії Бризацької міськради 8 скрипня від 12.1.2023 року номер 13 про затвердження програми проведення заходів та робіт з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки місцевого значення на 2023 рік під захваченням Сергій Григорьович. Вноситься зміни в програму в частині збільшення програми за листом командування військової частини 4081, це 242 батальйон територіальної оборони. Про внесення їх до програми. Ставлю за голосування за хворопоцію. Прошу проголосувати та підтримати. Наступне питання про змін до цільової програми цивільного захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки на 2021-2023 роки затверджене рішення Казанської міської ради від 23.21 люта року номер 131098 про затвердження цільової програми цивільного захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного. Та природного характеру, забезпечення пожежної безпеки на 21 23 роки. Значить, зміни э, стосуються перерозподілу коштів в рамках програми. Э, 100 тисяч на виділянні на приплаття вартопали котла для нашої 25-ї пожежної частини. Згідно їхнього виставку надання допомоги. Підрозділ пожежної частини який знаходиться у нас на території Березані, попросили придбати його парамікта, оскільки той вже вийшов з ладу. Тож я звернення, прошу підтримати дане питання. Я ставлю на голосування. За основу сьогодні прошу про несу підтримати. Наступне питання внесення змін до програми сприяння доступу суддя та забезпечення безпеки учасників судового процесу на 2023 рік затверджений рішення 52 позачергової сесії Берзальської міського ради 8 тижня і 21.23 року номер 15 та затверджує програму організаційного забезпечення діяльності місцевих загальних судів Київської області на 2023 рік. В Значит, з листом звернулося територіальне управління Державної судової адміністрації Київської області про виділені субзиційні коштів в сумі 500 тисяч гривень. Значить, для цього ми вносимо зміни в дану програму. Вона була розрахована на мільйон, зараз на мільйон п'ять млрд. Ставлю вас на святості вам прошу прослушати.

Дякую. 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 Принципі, Нам додали кошти освітньої субвенції на діток з особливими потребами. 113 957, 90 тисяч змінюється дохідна передаткова частина саме на цю суму. Разом з тим виділені вже, те, що ви вже чули, 90 тисяч на придбання твердопаленого подла, 500 тисяч Київський обласний суд. 150 тисяч на матеріально-технічне забезпечення це нашому поліцейському офіцеру громади Лихнівка і Яблоневе. 50 тисяч на коригування проєкту кошторисної документації та експертизи, проєкту на благослови кладовища. Все, все це за рахунок поки що тимчасово вивільнених коштів, те, що давали на дорогу. Справила голосу, я да питання, прошу проголосувати підтримати. Ані yeah. додавалися з голосу. Практично озвучений. На придбання два дзвіння квадрокоптерів мають три для військової частини. Станом на голосування? Mm -hmm. на передачу субвенцій. На всю суму не закуплювати. Ми передаємо кошти, несу. 2 2

Звідси йде рішення про бюджет уже. Оксани, кімпропонує, можливо, переголосувати про п'яте питання порядку денного про нас до бюджету зі звірування, що ви зачем. Рішення тоді вийде. Матік масі. Так, значить ставлено голосування шосте питання порядку денного про передачу субвенції військовій частині А2167 для плетвання квадрокоптерів. Маю в сумі 2 мільйони гривень. Якщо запитань немає, ставлю за основу та цілому. Прошу проголосувати та підтримати. Прошу проголосувати, підтримати за основу так само. Забір як нас рішення прийнято. Виїздили. Запитання про позиції побажання. <різований> так. Сьогодні у нас позачергова сесія, 7 вересня, початок навчального року, Бердянській школі мистецьк так і не розпочинається навчальний рік, тому що є проблема, не виконується рішення суду. Не робиться ремонтні роботи, хоча по договору а що що по договору, по договору, тому що виграли тендер так. на робочі роботи, ремонтні роботи. вказано, що воно повинно розпочатись 14 серпня, так. а до сих пір воно ну, так і не розпочалося. Е і друге питання. Мене дивує те, що ну, там у ворожах першої школи і... Музичної берзанської школи мистецтв, вісять сітки. Я не зрозуміла, для чого там вісять сітки. Хлопцям край необхідні ті сітки. Навіщо вішати і вказувати сітками, що там знаходиться? Це центральна частина міста. Я вже раз говорила, другий раз говорила. Це ну, не можна герминську, так. Я думаю, що більше популярності в музичної школі садової визволювати туди а сітки, наскільки я пам'ятаю, холодних батків і так далі. Так роботи йдуть. Те, що ви їх не бачите, це не, не вважається, що вони не йдуть. Ми 15 числа зустрічалися з фірмою, яка виграла. Вони запевнили, що закупляють структурматеріали, щоб дійти швидко зробити. А, на сьогоднішній день там огорожено вже все сиділи і приступає від роботи. Те, що Казанській школі мистецтв, там ніхто нічого не проєкт. Я ще раз розкажу, ви дезінформуєте в черговий раз, так як із тими питаннями, що школа, яка колись мала продатися, цього ніколи не було, те, що зараз не робиться. І якщо ви вважаєте, що ми якось гальмуємо цей процес, то будь ласка, вкажіть основані. Я думаю, що На... Що Коментація була готова ще в 21-му році, так. коли була проблема, так. коли так. був припис так. по школі. Це не виконувалося, поки дійшло до суду, так. що суд прийняв рішення не використовувати будівлю до усунення недоліків, тому що це загроза життю так. і здоров'ю людини. Значить, припис був в той період, коли там відбувався начальний процес, Роботи не могли ніяк і початися. Як ви знаєте, що документація була виготовлена так. і планувалася на весну зробити цю. Почалася по масштабна війна, але тоді треба було робити. У нас так. Є. Ще ще куди можна було переселити. Я ще раз питаю, треба було під час війни робити там дах? Не зрозуміло. У 21-му році, в -му, 21 му був припис вірно. Ми закінчились, ага. за закінчення навчальний процес у школі. Потім ми виготовили ага. документацію за яку всі проводилися. У 2021 році осінню навчальний процес, так. Eh, так. хоча був вже так. припис. Ми подали його, апеляцію на його оскарження. Ви могли його скаржити? Ну, Оскаржили, так? Да? Ні. Чому? Апеляцію відхилила. Тому що не своєчасно оскаржували. Так. так. Затягування. Ні. Я бачу, що Чому ми є на пильні затягування. Ми говоримо про те, що буде 21 рік. Ми проголосували за, за виробництво. Ви говорите, за що е, навчальний процес почнеться в Березанській школі мистецтва, із 1 жовтня. Тому що е, коли я говорила із заступником міського голови е, Хроль Охам Кадрович, він сказав, що 4 числа е, починаються роботи. Ви розумієте, якого, ви, ви розумієте от, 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 от я спостерігаю за вашою діяльністю, і ви дуже так. добре розбираєтеся з тих справ, які ми ніколи не займалися. Ви жодної дня не були на держслужбі. Жодного дня ви не проробили. Ви не знаєте, як робляться тендери, як це все проводиться. Uh -huh. Ви жодного дня не були у форі жодного разу, зате ви завжди були проти них. Ви жодного дня не, жодного разу не стояли на зупинці. А ви за мною слідкуєте, що я хожу і... в АТБ. Звичайно. Слідкуєте? Ну, я туди ходжу, просто я вас там ніколи не бачив. Дайте договорити. І Ви ці питання так, постійно ви от, розказуєте. Будь ласка, якщо на щось цікаві. До чого це фора, а тебе і все. Я взагалі розкажу, що ті питання, які не розуміють. Те саме, те, те, те саме, те саме до кінця. Хто знищує? Ви чи знищуєте чи хто? Я, чи, я не зрозуміла. Ви не помню, як усі згадати... а вас навмисно закривають. Що значить навмисно? ще? Чому діти військовослужбовців, яких ходять... У музичну Березанську школу мистецтв повинні е, навчатися до 7 градусів тепла у коридорі. Так. Я ж пропонувала, підіть, будь ласка, депутати. Подивіться, як навчаються так. діти, і ніхто нічого не, тут не, не розказує. І Ви, не, до, не до того, що державнослужбовець у нас є Ви тут присутні, які не одного дня не були депутатами, депутатами державнослужбовця, а вони займають посади. Так і ви займіть щось не треба займати. Мені не треба займати. Я просто спробую, <клух> щоб діти навчалися <плух> належні. Без Яку бездіяльність? Нашим не, не зрозуміло. В а що ви покриваєте? Я нічого не робив свою роботу. Так робіть, будь ласка, ви ж, обіцяли. ви ж обіцяли три сесії назад. Вам коротко сказати, чи, чи як буде працювати школа? Ну, Навчальний процес почався. Він навіть почався без директора школи, тільки вчора його призначили. Ви розумієте? Навіть без директора школи. Навіть без директора школи. Як може навчальний процес? А що мені зробимо? А сьогодні ж не директор є. Музична школа буде працювати, я так зрозуміла. Буде. І діти вернуться оберезатися. За що ви далі будете потім піаритися? Піаритися? А мені піаритися не треба. Піаритися будете ви, Олег Володимирович. Дякую за. Школа буде працювати. Школа буде працювати. Школа буде працювати.